Доброго ранку, ще раз всіх вітаємо. Хочемо поділитися з вами невеличкою статистикою, показати вам це на вашому екрані, щоб ми з вами побачили, яка статистика зараз церков саме в Україні. Бачимо, що це є і православ'я, іслам, іудаїзм, буддизм, протестантизм, а також католицизм. А щодо процентного співвідношення, покажемо в наступному нашому слайді. Так, бачимо, що саме протестантських церков найбільша кількість – це баптисти, п'ятидесятники, харизмати, адвентисти, також свідки Єгови. Ось така статистика зараз по Україні. І стосовно ще всіх церков саме в Україні, бачимо, що переважає, звичайно, що православна церква – це шістдесят два відсотки зі ста. Греко-католицька церква йде другою, дев'ять і шість відсотків, Римо-католицька церква, і тільки потім ми бачимо протестантська – це півтора проценти зі ста. Але е, все-таки велика кількість людей вважає себе віруючими, це майже сімдесят відсотків всіх громадян. Ось така е, картина зараз є. І все-таки, якщо ми бачимо, що ці церкви зазначили, е, от бачимо так, що православ'я знову ж таки е, повністю переважає.
Переліку. Дивись, мені подобається просто християнин. Що це може бути?
Є люди, які е, вірять в Бога, які читають Біблію, але не хочуть належати до якоїсь конфесії. От є такі, які приймають Христа, але не хочуть так е, належати до якоїсь певної церкви.
Ага, тобто це, це просто християнин.
Е, ось така картина, і, знаєте, зустрічалися ми неодноразово, особливо я це бачила в дитинстві, знаєш, коли я відвідувала школу, і завжди дуже з, з такою осторогою відносилися люди, тому що там знали, що я відвідую протестантську церкву, і це для них було як наче якась секта, краще не дружити. І я через це старалася завжди бути дуже відповідальною, порядною, так, щоб все-таки не, до мене не приліпилося це, знаєш, якесь неправильне клеймо, щоб показати, що я, так, я віруюча людина, але я можу бути доброю, порядною.
Угу. Але взагалі в дитинстві тобі доводилось, так, стикатися з тим, що тебе якось, ну, вважають, що ти сектантка якась.
Ну, це біла ворона, тому що е, клас тридцять людей, двадцять дев'ять людей е, православні, наприклад, чи просто вони, ну, не вірять, чи вірять.
Звичайний.
Це, це ж діти, так?
Угу. Так.
А я одна <laughs> якась не така. І це було складно, правда?
Угу.
Але давайте говорити.
Ти знаєш, у мого чоловіка є така історія, він вчився теж в класі, він один був протестант, і хлопець йому казав, ти ж тунда. А він каже, а ти хто? А він каже, ну я проста католицька людина. <laughs> Він так казав. І теж він розказував, що доволі непросто було.
е, в дитинстві, тому що якось, ну, дійсно з пересторогою сприймали їх, е, хоча навіть не хотіли дізнатися, у чому сутність обізнаності.
Це відсутність обізнаності, так, е, і страх перед чимось новим. Отже, е, маємо на зв'язку священнослужителя Віктор Власюк з нами сьогодні, е, нас просвітляє в цих темах.
Так.
Е, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, хто такі протестанти? Звідки вони з'явилися? Ще раз доброго ранку вам.
Доброго ранку ще раз. Якщо ми говоримо за протестантів, то варто сказати, що в християнстві є три таких напрямки. От ви їх вже озвучили, це православні християни, католики і протестанти.
Угу.
Тому традиційне визначення протестантів, звичайно, воно бере свій початок е, з початку шістнадцятого століття, коли, е, скажімо, е, люди, які е, не то, що, як, як вам краще сказати, вони були не згодні з певними традиціями е, панівної церкви, е, виявили свою незгоду.
Угу.
Ось, і їх стали назвати протестантами від слова протест, так? Хоча, якщо розібратись більш детально і подивитись в історію, то вже дванадцяте століття нам говорить про вальденців, які також були незгодні з постулатами, альбігійці.
Так.
І навіть якщо е, за часів Ісуса Христа подивитись, ми теж можемо зауважити, що Христос також був незгодний з фарисейським вченням, деяких питанням, з садокеями, от, і з іншими людьми, які представляли на той час релігійний клас людей.
Угу.
Угу. Вікторе, а скажіть, будь ласка, от чим відрізняються саме протестантські церкви? От якщо людина зайшла в церкву, як вона саме може відрізнити, що ця, ця, ця церква протестантська? Які ось такі є основні ознаки, щоб люди розуміли?
Ну, якщо говорити е, про те, коли людина заходить в протестантський дім молитви, так, то вже на ньому написано дім молитви, а якби не вважається, що це храм, тому що храмове служіння, воно е, закінчилось в першому столітті, коли завіса була е, е, роздвоєна, і е, все служіння храмове, воно закінчилось тим, що Ісус Христос прийшов на цю землю, і фактично люди, які приходять в дім молитви, вони напряму можуть звертатися до Бога в молитві.
Угу.
В цій церкві ви не побачите традиційних розписів стін в вигляді ікон.
Угу.
Ці люди на богослужінні мають можливість, скажімо, присісти так, ну, на відміну, скажімо, від православних християн, там зазвичай традиційно люди стоять. І, ну, саме головне, да, чим відрізняється, це те, що люди-протестанти, вони звертаються до першого джерела, тому що ми знаємо, що і Мартін Лютер, і інші реформатори, вони проголошували цей принцип соло скриптура, тобто Біблія і тільки Біблія, Писання тільки Писання.
Угу.
Дуже дякуємо вам. Скажіть все-таки, чому е, люди остерігаються протестантів в Україні, чому не довіряють? Бо ми знаємо, наприклад, якщо взяти Сполучені Штати Америки, то там наче всі себе вважають віруючими, протестантизм там це нормально, і, і не треба якось розповідати про це, якось розвіювати якісь міфи. Але у нас так склалося, що ми то справжні протестанти, бо ми наче протестуємо проти загальних таких церковних устоїв, які маємо в країні. Чому люди остерігаються протестантів?
Ну, ви правильно замітили, що це не скрізь. От, і можна ще й Швейцарію сюди додати, так? Це теж протестантська країна, якій довіряють люди е, свої кошти.
Угу.
Е, навіть якщо говорити за Україну, це теж е, питання таке неоднозначне, тому що, наприклад, Закарпатська область, е, деякі села на Буковині, в Чернівецькій області, там є дуже велика кількість протестантів, Рівенська область, є села, які мають протестантів. Але чому не довіряють? Тому що, ну, в інших місцях, тому що е, саме слово протестантизм має слово протест, да? І тому, коли говорять про протест, то значить е, люди думають, що це люди, які мають бунтівний е, характер.
Так. Угу.
От.
Місію якусь бунтівну.
Да, вони думають, що це люди, які хочуть, ну, протиставляти щось своє е, на відміну тим е, традиціям, які є е, в більшості суспільства. Ось, і тут мало хто зауважує на те, що е, протест в хорошому значенні цього слова, коли йде конструктивна критика, він може мати е, якийсь добрий характер. І люди е, це ігнорують. Якщо людина не мислить так, як всі, значить вона якась неправильна. І тому якби цим людям не хочуть довіряти, е, бояться цих людей, остерігаються. Але якщо людина насправді вона живе по принципам сола скриптура, Біблія тільки Біблія, намагається цим принципом впроваджувати в своє життя, то, ну, не варто таку людину боятися, тому що, знову ж таки, всі хочуть, щоб е, до нас відносились по-чесному, так? Не обманювали, не, об, не обкрадали і так далі. Тому е, нема змісту остерігатись людей, які живуть за принципами протестантизму. Біблія тільки Біблія, слава тільки Богу.
Угу.
А от, власне, чи можна називати протестантських людей і протестантські церкви сектою? От чи можна сказати, що це тотожні поняття, і як ви думаєте, звідки вони з'явилися? Ось цей такий симбіоз, якщо можна сказати, що їх зливають воєдино.
Ну, дивіться, е, насправді слово секта, е, вона має такі значення, як напрямок, шлях, вчення. Так?
Мгм.
Е, дуже часто це слово воно асоціювалося з школами. Ось, і коли воно е, практикувалося, це слово, то е, що було поганого, якщо, наприклад, людина ходила до школи? Е, колись навпаки, людина, яка тільки мала достаток, вона мала можливість е, відвідувати школу. Бідні люди, які не могли заплатити, вони не відвідали. Тому, якби, з самого початку слово секта, вона мала ну, позитивний такий е, напрямок і значення. Але згодом, коли ми читаємо історію за часів царської Росії, е, сектантами стали називати людей, які не згодні з традиційним вченням е, панівної церкви, державної церкви.
Мгм.
І е, цих людей намагалися всіляко облити брудом через те, що вони думають не так, через те, що вони говорять не так, як інші, поступають по-іншому. І цих людей представляли як дивакуватих і так далі, і почали називати сектантами, і згодом це слово сектанти, воно приліпилось якраз до релігійних людей, людей, які розходяться своєю позицією з традиційною більшістю, яка живе в тій місцевості, де, де пропагандується оцей, ну, цей, якби, як правильно сказати, ну, це обурення, так, до, до таких людей, які по-іншому думають.
Мгм, мгм. Дуже цікаво, знаєте, бо, е, справді це якась тепер необізнаність, е, е, тому що ми розказували з Дашею на початку ефіру, е, ми до нашої студії часто запрошуємо різних людей, і вони з радістю приходять, їм подобається атмосфера, е, те, що ми роз-, роздумуємо на важливі теми про здоров'я, про психологічне здоров'я, на такі духовні. Але, е, от нещодавно трапилось таке, що людина відмовилась прийти, коли прочитала, що це християнський телеканал, який саме створений протестантами, і, е, для цієї людини це було дорівнює секта. І м-, ми, на-, нам було, дуже було прикро, тому що все-таки це було в такому негативному ключі, хоча, е, якщо розібратись, то секта, ми навіть читаємо, якщо просто в Вікіпедії, це просто незареєстрована, е, церква, так? Ми, м, ну, більшість церков протестантських в Україні є зареєстрованими, вони є законними і так далі. Тому от буває т-, трохи, трохи прикро через таке, але ну, що, що зробиш? Скажіть, будь ласка, а, е, про, можливо, найпоширеніші такі церкви протестантські в Україні, м, можливо, зокрема, про церкву адвентистів сьомого дня, як вона стала протестантською і чому?
Ну, я вже сказав, що в минулому протестанти, вони керувалися цим принципом сола скриптура, Біблія, тільки Біблія.
Угу.
Якщо взяти, наприклад, анабаптистів, вони говорили про те, що справжнє хрещення, так, біблійне, воно має мати повне занурення у воду.
Угу.
Це не кроплення часткове і так далі. Але якщо ну, розібратись далі, тобто були такі церкви протестантського напрямку, які взяли одне певне вчення і вони зупинились.
Угу.
Ось. Коли ми вже е, йдемо далі, скажімо, е, в часи дев'ятнадцятого століття, е, то ми бачимо, що також виникає дуже багато протестантських церков, зокрема з'являється напрямок, який ми характеризуємо як адвентистський рух. Це люди, які очікували другий прихід Ісуса Христа, і вони ретельно досліджували книгу Даниїла і Об'явлення. Ось. І з'являється церква адвентистів сьомого дня, яка також е, е, приймає дуже багато різних доктрин, які, е, біблійних доктрин, які були проголошені протестантами в минулому. Так? Але з'являються інші. Тобто, е, коли е, мова йде про закон Божий, так, і четверту заповідь, де написано «Пам'ятай день суботній», ці люди відверто чесно скажуть, що ми хочемо поклонятись Богу Творцю, який створив цей світ за сім днів, і сьомий день – це день відпочинку, день, який Бог благословив і освятив. Вони також говорять про те, що Ісус обов'язково має повернутися на цю землю, щоб покласти кінець гріху. Вони також говорять про те, що сьогодні Ісус Христос, Він звершує своє служіння в небесній святині, Він молиться, вболіває, вболіває за грішних людей, тому варто звертатись не до святих, а напряму до Нього. Також варто зауважити, що церква адвентистів, вона характеризується таким висловом, який описаний в книзі Об'явлення, що тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді і мають віру в Ісуса. Тобто ми, як адвентисти, так, ми говоримо про те, що праведний буде жити вірою, ми спасаємося насправді благодаттю. Але Божа благодать, вона веде до послуху Божим заповідям.
Угу. Угу.
І тому фактично сьогодні це також виклик для сучасного християнства, яке приймає день відпочинку, неділю, а не суботу, так як це написано в Біблії.
Чи варто людям боятися адвентистів і що відбувається саме за стінами церкви, можливо, не тільки адвентистської церкви, а будь-якої протестантської церкви?
І це якщо брати от останній період, да, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну, е, протестантські церкви, і, зокрема, церква адвентистів сьомого дня, вони зосередили свою увагу в більшій мірі на такому соціальному служінні допомоги ближньому.
Угу.
Ну, роздається дуже велика кількість гуманітарної допомоги, вода, харчі, одежа. Люди, які позбавлені прихистку, власних домівок, вони отримали нові домівки гостинних людей, християн, протестантів, які їх приютили на цей час. Турбуються про те, щоб люди ці е, мали можливість десь працювати і так далі. Тому, е, якщо ми знаємо е, християн-протестантів, да, знаємо, що вони люблять Ісуса Христа, люблять Бога, то ця любов, яка в них є, вона обов'язково, ну, е, да, проявиться по відношенню до тих людей, які сьогодні потребують. Тому боятися цих людей, е, ну, не варто. Да? Взагалі Біблія каже про те, що е, Бог є любов, і любов, вона проганяє всякий страх. Тому якщо познайомитись з цими людьми, да, то, ну, ментальність може помінятися, і насправді, коли ти знаєш людину, то, то і уява про людину, вона міняється.
Так, дуже дякуємо вам. Угу. Дуже вдячні вам за те, що е, свій ранок ви присвятили телеканалу «Надія», е, нашій програмі «Ранок надія», за те, що розказали нам і про ворожбитство, про гадалок. Також ми поговорили з вами і про протестантизм. Е, Мені здається, що все стало на свої місця, розглянули всі е, нюанси, чому люди бояться, і е, розвіяли багато міфів. Дякуємо вам, пане Вікторе, що з нами сьогодні відкривали ці теми.
Дякую вам, гарного дня.
Дякуємо щиро. Друзі, з нами на зв'язку якраз був Віктор Власюк, священнослужитель. Ми говорили на ці цікаві та чудові теми. Наразі маємо невеличку паузу, після чого повернемося до вас ще з декількома цікавими речами.